Я вже годину в дорозі в напрямку села Доброгостів на Розгір'я до скельного монастиря. Зараз вже годину в дорозі. Погода пасмурна, трошки е, моросив дощ, але в принципі їхати можна. Е, тут дорога е, більш-менш задовільна, трошки гірше було участок між Уличним і Довголукою, але взагалі їхати можна. Для велосипеда то не є сильна перешкода. В принципі, вже годину в дорозі. За цю годину я встиг переїхати повністю Доброгостів, Уличне і вже виїжджаю з Довголуки. Наступне включення зроблю при виїзді на трасу. Година десять хвилин в дорозі. Виїжджаю на трасу. Зараз буду повертати направо по е, Google Maps, якщо вірити Google Maps. Маю проїхати один кілометр чотириста метрів. Тоді з'їзд до річки Стрий. Зараз виїжджаю із села Гірне. Година е, сімнадцять хвилин в дорозі в селі Любинці Стрийського району Львівської області, в напрямку із села Доброгостів на Розгірче. З'їжджаю з траси. Ага, тільки кусочок в асфальті. Решту так добре нам знайоме бездоріжжя. Їду до річки Стрий, тут по карті триста-чотириста метрів, можливо трошки більше. Е, починається дощ, <laughs> що не може не радувати. Земля суха, дощу потребує. А от моя шкіра, мабуть, ні. Так. Їдемо з Богом. Я зараз посередині відрізку дороги між однією стороною річки Стрий і іншою. Ну, вода тече. Я думав, тут більше мілководдя. Дерева багато назбиралося. Видно, що ніхто нічого не чистить. Бардак. Їхати велосипедом не виходить. Вдається його використовувати тільки як е- Самокат. Але добре, що знайшов цей шлях. Попробую проїхати з Богом. Був, що, був щойно в храмі в селі Розгірче, помолився за здоров'я своїх дітей, за мир, за спокій. Зараз е, хочу попити чай в магазині гарячий і їхати вже на скельний монастир. В дорозі я вже знаходжусь дві години і п'ятнадцять хвилин, враховуючи, що зупинявся відпочити, зупинявся сходити до церкви, це небагато. Я в селі Розгірче, е, вже десь рядом скельний монастир. Отут на горі має бути. Вся дорога із села Доброгостів в Розгірче е, разом із питтям чаю в магазині біля церкви, разом з е, походом в місцеву церкву зайняло в мене дві з половиною години. В принципі, досить не, непогано і небагато. Надзвичайної втоми не відчуваю. Ну, бачу, тут такі трошки лежачі поліцейські. Я не думаю, що це місцеві ускладнюють проїзд. Швидше за все, що оп, такий ремонт дороги власним коштом і ресурсом. Ага, тут досить непогано ускладнило мені проїзд. Ну, горде і продвинуте. Так. Вже, мабуть, десять-п'ятнадцять лежачих поліцейських в такому маленькому участку я проїхав. А, тут ще є. Ще є. Ну, може, й раціонально, щоб не їздили сюди машинами. Молодь. Аргументувати, що тут ремонт дороги. О! Так, я вже виїхав, куди далі? Куди далі? Мабуть, в ту сторону, бо тут ну, нічого не зрозуміло, чесно кажучи.
О! О-о-о-о! Бачу. Бачу, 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 слава тобі Боже. Бачу, є. Так, а як до нього добратись? Ага, складне питання. Напевно, велосипед на низу треба залишати. Або попробувати туди. А туди доріжкою. Ні, йду спочатку до скельного монастиря, а там уже побачимо. Попробую велосипед причепити до найближчого дерева, а сам скарабкаюсь, там вже буду знімати.